Прогнилі трибуни, бур'ян та суцільне спустошення. Саме такий вигляд має мототрек у Вознесенську на Миколаївщині. До повномасштабної війни ця траса зі стадіоном були майданчиком для проведення змагань зі спідвею та мотоболу. На них їхали спортсмени і вболівальники з усієї Європи. Однак зараз мототрек, який ще кілька років тому був другим за масштабами в Україні, вмирає. А місцеві мотоболісти виступають на змаганнях за чужі команди. Які перспективи у цього спорткомплексу, дізнавалась наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Цей мототрек був зведений у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Тоді ж у Вознесенську створили і мотобольну команду. Вона існує і нині, однак переважно складається з ветеранів.
Час війни — це дуже тяжко зараз. Але ж м, деякі гра- гравці наші, ну, залишилися, м, деякі уїхали за кордонні клуби грати. Допустим, там у нас Сергій Бойко, він грає во Франції, в чемпіонаті Франції в клубі «Сума». В цьому році став чемпіоном Франції. Е, й Гравці, ну, є постарший возраст вже.
Віталій п'ять років стояв на воротах у місцевій мотобольній команді. Через те, що стадіон закрили, чоловік подався грати за команду з Нових Санжар у Полтавській області, бо покидати мотобол не хоче.
Це такий адреналін, <clears throat> коли приходить три-чотири тисячі вболівальників, ну, це захоплює просто, ну, дух. Я їх навіть не чую, чую тільки гул мотоциклів. Ну, це дуже кайфово просто.
Наприкінці сімдесятих за їхню команду змагався і Володимир Вестя. У дві тисячі десятому році вже як підприємець допомагав відновити мототрек.
Багато прийняли <clears throat> підприємців, брали участь в цьому. Команду «Восход» тоді підняли на ноги. дев'ятий-десятий рік, в одинадцятому році тут проводився чемпіонат Європи. Ну, неодноразово команду «Восход» возили ми по всій Україні, їздили. Ну, а на даний час за роки масштабного вторгнення оце у нас трапилось так, що стадіону не стало.
Та нині, каже Володимир, відновлення стадіону не головна проблема. Чоловік і сам допомагає фронту, чим може.
Є чим займатися, дуже там кропітка робота. Е, скупляємо корчі. Корчі я називаю старі автомобілі типу УАЗу. Е, потім починаємо їх з нуля розбирати, перебирати, відремонтовуємо, варимо, красимо і відправляємо на ті частини, які нуждаються З С У.
Та все ж Володимир сподівається, що в мирний час мототрек відремонтують. До повномасштабної війни стадіон і команду утримував місцевий меценат. Та у лютому двадцять другого допомога припинилась, і мототрек майже три роки стоїть закинутий. А у серпні двадцять четвертого додала руйнування пожежа, що спалахнула поряд на залізничній станції.
Рахунок того, що суха трава, пожежа тут не тільки стадіон е, пошкодила, тут е, другі підприємці згоріли, і вагончики, і приміщення.
Свого часу змагання з мотоболу організовувала Тетяна Зелінська. Жінка каже, вперше побувала на такому заході ще коли вчилася у школі.
Я завжди думала, ну як можна на мотоциклі і ще грати в м'яч. Це треба якось управляти мотоциклом, ще бачити поле, бачити ворота і ще вести з собою, держати м'яч, який на великій скорості людина має правою ногою його тримати, і потім ще розганятися, і потім ще убрати ногу, якось його по ньому поцілити. Ну, це було дуже таке зрелище.
Востаннє змагання з мотоболу на цьому треку були дві тисячі двадцять першого року. Це був чемпіонат України. Тоді ж залучили і двох нових гравців, однак нині вони боронять кордони України. Тим же, хто залишився в команді, ніде тренуватися.
На даний час ми не можемо проводити так, що, бачите, мототрек у нас не, не в дуже гарному стані. Е, Це все понятно, що зараз війна, зараз не, можна сказати, не, не до спорту е, такого. Ну, ми м, надіємося, що прийде наша перемога, і ми почуємо наших вболівальників, почуємо гуркіт наших мотоциклів.
Увесь спорткомплекс на балансі у Вознесенської міської ради. Мер міста каже, це родзинка не лише Вознесенська, а й всієї Миколаївської області. Тому на його відновлення є плани, але не під час війни.
Ми будемо сподіватися відновити його, але після перемоги, не раніше. Тому що в спідвея зараз я виділяю, ну, декілька таких проблемних моментів. Перше, це він потребує ремонту сам стадіон. Нам необхідна техніка для того, щоб було чим працювати, скажімо, на цьому стадіоні, тому що це стадіон не просто мотобольний, він мотобольно-спідвейний через дефіс. Таких стадіонів всього два в Європі.
Спортсмени теж розуміють, що нині головне – допомога фронту. Та все ж сподіваються, що влада після перемоги не забуде про свої обіцянки. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».